Які чесні і віддані наші чиновники. Декларації. Е, знаєте, закон зобов'язує за дві тисячі двадцять третій рік подати декларацію. Ось ми бачимо, скільки хто заробив. Виявляється, Рустам Умеров, який тільки в вересні розпочав свою роботу, заробив чотириста сорок тисяч, а найбільше Кулеба – один і чотири мільйона за весь рік. Знаєте, відчуття таке, ну, гордості, що ці люди, ну, реально, реально не за гроші. Вони, вони, ну, за любов до України, за турботу до України. І, м, ви знаєте, відчуття просто таке, що ніхто не йде на ці посади, тому що, ну, ти ж не дуже багато заробиш, а відповідальності дуже багато. Ви знаєте, займати ці пости в умовах воєнного а, стану можна тільки, тільки тому, що ти реально хочеш щось для країни зробити. А, хороше, світле, ну отак. А, Телеграм в шапці профілю, там е, скільки хто заробив. І шануйте чиновників, пишайтесь ними. Пам'ятайте, що вони там, там не за гроші. І якщо хтось вам говорить, що бути там – це влада, це гроші, це вплив, це е, незрозумілі статки у родичів, це якась нерухомість записана на всіх і на собачок в тому числі. Не вірте, не вірте, все це, все це неправда, все це ІПСО, все це вороги українського народу, які намагаються посіяти сумнів у чесності і відданості а, чиновників нашої країни. А, відео містить невеликі елементи сарказму, невеликі. Хто дивився, додивився до цього моменту, бо, знаєте, різні люди бувають і потрібно пояснювати. Хоча я не виключаю, що там є багато чесних і відданих, як є і багато абсолютно лівих людей. Людей, які абсолютно випадковим чином, на мою точку зору, потрапили туди і зависли там, тому що ні виборів, ні ротацій, нічого. Все, що відбувається, це якісь їхні дивні увільнення від роботи, а потім вони опиняються за кордоном. Там, де, напевне, вже їх родичі, вже їх рахунки банківські, ну і все, що з цим пов'язано. Чи можна жити за кордоном з сім'єю, коли ти за рік заробив один мільйон гривень? Переведіть це на долари, і ви зрозумієте. Чи можна жити за кордоном на ці кошти так, щоб виїхати звідси? Подумайте самі, а потім дайте собі відповідь. А чи живуть оті на оці зарплати, які вони нам показують в своїх деклараціях? Чесні, далі нікуди. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там докладніше.